Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Давайте сьогодні подивимось. Такий у нас весняний настрій в мене. В мене. Подивимось обмін полоненими. Ви багато питаєте, давайте подивимось можливості, чи будуть. Коротко, по суті, щоб не робити нікому боляче. Обмін полоненими з ворогом. Країна Росія. Чи буде обмін полоненими? Впираються дуже сильно. Є офіційні документи, які вже направлені, спрямовані, роблять нам нерви. Ні, не хочуть. Якась ціна є. І ця ціна, тут я не знаю, як це трактувати, буду і так, як бачу. Умови якісь вису-, висувають такі, що ну просто ну, нереальні. Може, навіть десь просять гроші. Все таке може бути. Шукаємо шляхи, щоб такий ворог віддав. Знаєте, як в-, воно вцепилося, а ми витягти намагаємось. Залучаємо когось ще. Людина з іншої країни, зі світовий лідер. Щоб дали можливість обміну. Давайте ще дивитись. Бісять страшно, господи. Давайте подивимось. Ми Азов подивимось окремо, хоча ви сваритесь, але, е, просто я знаю, що по Азову важче домовитись. Обмін полоненими. Чи віддасть, е, Росія українських військових, чи обміняє? Чекаємо, бачите, чекаємо. Є документи, ми чекаємо. Ні, обстріляє. Ще раз запросимо. Обдурить. Карта дурення, обдурить. Навіть якісь суди будуть, що віддай, щось буде офіційне, віддай, а воно не віддає. З-, кинемо запит на обмін, вони візьмуть, обстріляють нам щось. Це знаєте, як вони вважають, що це козир в рукаві, це просто привід на познущатись. Вони щось хочуть, я зрозуміла, тут може бути не питання самих грошей, а питання, наприклад, зніміть санкції, ми щось, ви, ви, ми вам когось віддамо. Розуміли? Взагалі, чи будуть найближчі місяці обміни полонених, чи повернуться полонені на Україну ближчими місяцями? Так, чоловік допоможе. Невеличка група, хтось, хто в списках вже.
І ворог потім буде дуже сильно лютувати. Нічого не хоче віддавати. Азов. Ти віддаш азовців? На нього тиснуть, щоб він віддав. Він не віддає, не хоче. Після вели... Обмін після великого обстрілу, після кривавого обстрілу там буде Азов, але трошки. Більша частина інших угруповань військових і медики, і всі інші. Велика кількість людей піде на обмін найближчі місяці. Ну, а, третина від заявленої. Щось ми чекаємо, якісь списки. Я думаю, що родичі знають, не всі. І чомусь, чомусь хтось загине, або, або він в списках полонених, а людина загибла. Або не, не привезуть. От щось буде таке, що а людини немає. В списках є, а по факту немає людини. Жінок віддадуть, є в полоні. Знущатися буде з жінок. Каже, ні, не хочу. Не хочу віддавати. Ну, кажуть, ні. Подивимось. Може, судили когось, тому що кажуть, хочу захопити, закрити. Важко дуже дивитись, така скорбота в серці. Що робити, щоб віддав полонених? Мир хоче, карта мир. Ну, що вам казати? Ну, підписуй мир, я віддам. А ми кажемо, у нас є домовленості. Ну, дивіться, карта сама лягає, карта диявола. Він каже, мені плювати на домовленості. Не припиняються переговори, не припиняються розмови щодо обмінів, не зупиняються, не переживайте, не забули. Важко йде. Ну, знову ця карта, тяну з колоди. Є список, ну, вже повинні рік тому, може, віддати були. Не віддають. Що робити? Що можуть люди зробити? Ми можемо щось зробити? Боротися на полі бою, військових підтримувати. До світової спільноти звертатись, можливо, якісь світові петиції, знаєте, через якісь організації, щоб знову ж гроші дали на це, щоб підкупили якось ворога, щоб, знаєте, як, щоб якось вплинули. Ну, чомусь, кажуть, підкупили ворога, щоб домовились за щось. Він торгується. І питання не люди на люди, а питання якісь бонуси на людей. Ну, так іде інформація. Будуть обміни, але незначні. На жаль, так.